Юлія Гладка переїхала з Херсону до Одеси після семи місяців життя в окупації. Каже, триматися допомагало читання та перегляд мотиваційних відео. Наразі Юлія займається волонтерством та хоче поділитися своїм досвідом в підтримці ментального здоров'я.
І за цей час дійсно відчула, що моє ментальне здоров'я, так би мовити, похитнулося. І тому я вважаю, що такі заходи, вони дуже необхідні для людей, не тільки для В П О, а для місцевих. Адже після кожної повітряної тривоги дуже багато людей відчувають спустошення, тривожність, погіршення самопочуття.
До Всесвітнього дня ментального здоров'я, який відзначають десятого жовтня, волонтери організували тренінги з технік психологічної самодопомоги. Також на заході проводили арт-терапію.
По-перше, воно відволікає, бо ти дуже зайнятий процесом, щоб скласти все так, як треба, скласти все так, щоб вийшла потім ось якась кінечна картинка, наприклад, жабка.
Також відвідувачі могли долучитися до різних майстер-класів, зокрема відвідати уроки гончарства та плетіння ляльок. Учасниця заходу Олена розповідає, після ночі, проведеної в бомбосховищі, тут змогла зняти напруженість.
Вчора щось таке було, фейерверк якийсь, і я не спала півно, ну, до, ну, допізна не могла заснути. І сьогодні це доречно дуже було. Не те, що заспокоїти, а дуже. У мене були такі емоції позитивні.
Головна мета заходу – сформувати в людей культуру піклування про свій психологічний та емоційний стан. Адже через постійні стреси на тлі повномасштабної війни проблеми з ментальним здоров'ям має кожен другий українець.
Тому ми хотіли, щоб одесити, місто, гості міста, містяни мали можливість трошечки більше дізнатися про своє ментальне здоров'я. Для чого? Для того, щоб поширювати безпеку, для того, щоб говорити з людьми про необхідність звертатися до психолога.
Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.